Липень, світлі небеса, ласка, казка та краса. У кожного свої смаки і різнобічні вподобання, отак і ці гібіскуси, нові емоції, зітхання, гігантські мальви в сад прийшли, веселкою сяйнули в очі, такої зрілої краси я з кожним днем все більше хочу. Тож, якщо є люди, які присвячують такі прекрасні рядки цій рослині, то повинні знайтися і люди, які знали б, як правильно вирощувати цю рослинку, як за нею доглядати та яке вона має коріння і в яких умовах вона живе. І такі люди є, це ми з вами, мої прекрасні глядачі. Тож, якщо ви чуєте гібіскус сірійський, ви повинні розуміти, що мова йде про оті такі деревця, які пізньої осені під зиму скидають своє листячко, а потім стоять такими стрункими, і на них є такі насінневі коробочки, які обов'язково потрібно хоча б за зиму всі познімати, бо під низом потім буде насіяна щітка. А якщо ви чуєте гібіскус болотяний, це означає, що мова йде про гібіскус трав'янистий. Він полюбляє воду, втрачає свої стебла після квітування в пізньої осені і аж пізно після травня, на початку червня, тільки тоді він починає відновлювати своє стебло, на якому потім будуть квітувати оці прекрасні такі тарілки. А коли ви чутимете китайська рожа, да ні, не те, що ви подумали. Це оті такі кімнатні рослини, раніше вони були в офіційних установах, дуже часто вони і зараз зустрічаються в лікарнях, поліклініках, декого вони дома, сучасні сорти є, вони не такі високі. Ці рослини одна родина, мальвові. А ми знаємо з вами, що мальва – це символ України. І коли звучить гібіскус сірійський, китайська рожа, а чи не стверджуються оті слова «все буде Україна»? Тож дякуємо нашим захисникам за те, що дають нам можливість аналізувати такі речі. Першим почнемо розбирати гібіскус трав'янистий або ж болотяний. Вже по другій назві цієї рослини ми можемо припустити, що ця рослина полюбляє воду і дуже вологолюбива. Тож це правда. Корінь у гібіскусу дуже такий розгалужений, міцний. Морквинки <laughs> розстеляються в ширину. І це коріння може сягати там майже метр в діаметрі, це точно. Це лише маленька частинка коріння дорослого куща гібіскусу. Проте, як і коли я цей корінь висаджувала, у мене є епізодик на каналі, можете переглянути.
Під зиму стебла гібіскусу відквітувавшого я низько не зрізаю, бо це стебло має таку, знаєте, пустоту всередині. Там схоже щось на вату, так як у соняшника. І тому, якщо ми низько зріжемо, мені здається, там може збиратися волога, або якщо довго сніг не сходить кучугури, і, можливо, навіть просто потрапить вода саме всередину, в саме серце коріння, і ми можемо втратити рослину. Насправді ця рослина морозостійка. Да, прокидається вона трошки пізніше, ніж інші, вже ми всю свою розсаду встигнемо повисаджувати, але ж це все компенсується тим, що вона здатна нарощувати, я би сказала, масу зеленої маси, і все це за короткий період. Ця рослина потребує багато простору, щоб нічого не заважало цим стеблам, бо інакше вони можуть вигинатися, і тоді це буде виглядати не дуже привабливо, а зв'язати вже це стебло, яке витягнулося, дуже важко. Воно чимось схоже на ожину, отак от може й хруснути в якийсь момент. І ось яскравий приклад витинанки стебла гібіскуса. Цей гібіскус зростає між піоном та вербозіллям. Зверху над цим всім ще й троянда. Ми знаємо, що гібіскус болотяний прокидається пізно. До цього часу піон набув своєї густоти і вже квітував. З іншого боку, від гібіскусу вербозілля, воно вже теж набрало свою масу зелену і теж квітувало. І тому самому стеблу потрібно було ось так от робити такі вигібони, щоб дістатися сонечка. Вже потім, як він став дорослим, то йому все рівно, але початок був у нього важким. А ось такі пумпочки світленькі, то бруньки, з яких в наступному році будуть виходити нові стебла, і вони будуть квітувати. З кожним роком стебел гібіскус видає все більше і більше. Якщо на початку свого життя він видає один або два стебла, які квітують, то вже з кожним роком цих пагонів стає набагато більше, кущ стає більш розлогим, йому потрібно все більше місця. І я собі можу дозволяти, наприклад, якщо стебло виходить слабе, я його видаляю. Залишаю тільки стебло пряме і більш таке міцне. Крім вирізання слабкого та покрученого, я ще на стеблі обламую ці нижні гілки, листочки, щоб не було такої загущеності і можна було ще внизу щось посадити. <laughs> Скажімо так, хотіла сказати за сонце, Та ні, щоб було достатньо місця ще для чогось. Що садити ми завжди з вами знайдемо, а от куди посадити – тут проблема. І тоді виникають ось такі спонтанні, іноді вдалі композиції, від яких ви просто не можете відмовитись, наприклад, як я. Це композиція з первоцвітів, які внизу квітують ранньою весною, з форзиції, також там є очіток і також кущ трави пенісетума. Трава пенісетум, вона нікому не заважає, у цей сорт він такий піддатливий, від вітру колихається, і ці травинки ну, зовсім не являються притіняючим, які, притіняючою рослиною. Кущик очітка видного не зразу стає щільним та високим, і цього часу достатньо для того, щоб гібіскус болотяний підняв своє рівне стебло, а вже потім йому все рівно. Як я і казала, перші роки гібіскус невисокий, він може бути пів метра, потім трошки вищий, і з кожним роком ці його стебла гіганти, бадилля, я би сказала, все вищі і вищі. І от як заявлено два з половиною метра, отак от вони десь і є, якщо ви їх, звісно, не обріжете. Я не можу собі дозволити такі високі кущі, тому я виходжу з цього простим способом. Викапую, ділю коріння, частинку коріння я висаджую у себе, а, дру... а іншою частиною ділюся з сусідами. Ви можете теж так спробувати. Ділиться корінь дуже просто. Як тільки ви викопаєте коріння гібіскусу, він тут же у вас розвалиться на декілька поділок і вже будете собі саме вирішувати, яку з цих частинок вам посадити, яку подарувати, або ж зараз прийнято чомусь продавати, а не ділитися. Ну, це таке, це Україна. Якщо вже при викопці коріння ви його трошки пошкодите, а таке й буде, бо коріння дуже в діаметр розповзається, нічого страшного, не хвилюйтеся. Рослина вам це пробачить. Його коріння трошки схоже на піон. Піона ж нам пробачають, от і гібіскус пробачить. Головне трошки пролити. Коли ми думаю, о, який здоровий кущ, я собі куплю низенький. Та ні. Низенький кущ, низенький сорт потребує більше місця. Оці мої такі довгі відеоепізодики, вони якраз для того, щоб ви могли оцінити висоту куща, ширину куща, розмір квітки. До речі, квітка гібіскусу живе лише одну добу. І якщо це от такі велетенські тарілки, то потрібно враховувати, що рясне квітування і величина квітки – це і кількість опалого сміття під вашими кущами на вашій мульчі. Мені це не заважає. А от мій сусід на межі, я висадила гібіскус, Він, я знаю точно, цим не задоволений. Як і всі квітучі, рослина полюбляє, коли її нормують, обрізають відквітувавше. Вона має велику силу росту і тому дуже швидко відновлюється. Ви можете дозволити собі зрізати навіть от так от верхівку. Тоді бічні пагони вони будуть більш видовженими і випускатимуть вам багато квітів. І це, можна сказати, ви навіть зробите собі середньорослий сорт. Буває так, що з пазуха листочка виходить лише один пуп'яночок на... Буває на короткій ніжці, буває і без ніжки, а буває з пазуха листочка виходить прям ціла гілка, на якій може утворюватися таке ціле скупчення пуп'янків. І тоді, от мені здається, нам потрібно трошки звернути на це увагу і, можливо, нормувати цю кількість пуп'янків. У ці хвилини своєї розповіді я навіть відчула роздратування декого з вас. Ну, звісно, розумна така, а тут ось тридцять соток. Так от, для тих, кому нема коли обрізати. Далі продовжую. Оця така гуля скупчення оцього, відквітувавшого, воно не дає можливості рослині рости вгору. А навпаки, мені здається, воно дає рослині зрозуміти: стоп, хвати вже рости в висоту. Потрібно розширятися. От саме так рослина і відчуває. Ось як буває в житті. Не встигла рослина повністю відновитися, як приходять вихідні, приїжджають на суботу-неділю господарі і починають втручатися в оце все відновлення. Да, з моменту обрізання верхівки пройшов лише тиждень, але ви подивіться, скільки рослина наростила зеленої маси, скільки вже пуп'янків. І зараз я бачу, що мені не подобається. А не подобаються мені пуп'яночки, які при самому стеблі і не мають такої видовженої ніжки. Бо коли буде квітувати рослина, це буде квітка на квітки і виглядатиме не дуже так яскраво. Тож саме такі недорозвинені гілочки я і видавляю на рослині. А ось так виглядає результат нашого втручання у відновлення гібіскусу болотяного на початку вересня місяця. Ось подивіться, оце ота видовжена ніжка, квітонос, про яку я стільки вам розказувала. А якби ж ви бачили, скільки квіток вона мені принесла, тож давайте будемо з вами порівнювати, спостерігати за своїми рослинами. І я вам в цьому буду допомагати. Гібіскус трав'янистий дуже полюбляє воду, але якщо він і буде живитися лише одним дощем, ви його все рівно не втратите. Це рослинка буде така десь з ростом вам по пояс, стебла будуть тоненькі, гнучкі, розвалюватимуться, листя буде таке обвисле, вид у нього буде непривабливий. Але якщо вам хочеться Таки мати гібіскус, а немає можливості часто і багато поливати, пропоную вам висадити гібіскус деревовидний. Це родич нашого гібіскусу болотяного. Це таке собі листопадне дерево, яке теж морозостійке. Раніше колись підмерзало, зараз підмерзання трапляється рідко, але буває. Після зимового підмерзання гібіскус деревовидний, скоріш за все, відновиться. І тут потрібно ранньою весною не швидити з обрізкою. А чому не швидити? Та тому, що не забуваємо, що це рослина, яка в природі зростає в тропіках, субтропіках, а я її, наприклад, посадила в центральній Україні. Да, зараз зими теплі, але ж все буває. І тільки після того, мені так здається, коли сонечко прогріє не тільки гілки, а і саме коріння, тоді починають так прокидатися мляво. Там позеленіло, там позеленіло. А гляди, на якійсь каркасній гільці і зовсім нічого не з'явилося. І ось після того такого тривалого очікування, вже тільки потім я починаю обрізати. Ось це моє дерево, воно два роки тому назад підмерзло, і всі мої оті такі старання по формуванню пішли та разом з морозами. Оці два основні стовбури, вони в минулому році стояли голими. Для себе я вирішила, що ці стовбури вже втрачені. З коріння вийшло два молодих пагони, це в минулому році. А ось в цьому році, тобто через рік, на цих нібито втрачених стовбурах прокинулися нові бруньки, пішли гілки, корінь наростив таку масу порослі внизу, це вже, ви бачите, видалене. Тож саме тому я вам кажу, не поспішаємо. А в минулому році гібіскус підмерз на роботі, причому підмерзла доросла рослина. Я довго чекала, і таки брунька прокинулася внизу, вона почала відновлюватися, відросла там гілочка, мабуть, сантиметрів десять чи п'ятнадцять, і я настільки там уже була впевнена, що ми рослину не втратили, не поливали. Мені так здається, не вистачило просто вологи або якихось речовин, і до середини літа ця рослина зовсім підсохла. Тепер про красоту. Квітка гібіскусу живе лише добу. Після себе вона залишає насінневу коробочку. Ця насіннева коробочка, вона чомусь важка, аж поки насіння там не визріє. І якщо на гільці було багато квіток, звісно, багато цих насінневих коробочок, вони дуже важкі, гілка починає звисати донизу, гнеться до землі. І тут нас виручає що? А те, що гібіскус квітує на пагонах цього року. Тому оцю відквітувавшу гілку з оціми насінневими коробочками ми можемо зрізати. Рослина видасть свіжу гілочку з новими пуп'яночками, і ми знову отримаємо компактний кущ такої форми, як нам потрібно, та ще й квітучий. Якщо ми ці насінневі коробочки залишимо зимувати на рослині, то Насіннячко висипеться під рослинку, і внизу на весну ми матимемо такий щільний килим з оцих манюсіньких гібіскусів. До речі, пані Оленка, здається, канал Ера в неї називається, вона сказала, що сучасні махрові сорти, вони не насіваються, тому зверніть на це увагу.
Спостерігаємо, порівнюючи. Гібіскус деревовидний квітує. Квітує він на пагонах цього року. Ось такі ось бульбочки, це вже відквітувавші. І вони вже утворили там насіннячко, все б нічого. Но вони потім стають коричневими. Всю зиму вони там можуть провисіти, частково осипатися. І весною вони навіть можуть залишатися, якщо ви їх не приберете, але вони вже розкриються і викинуть оті такі насінинки, які потім створюють нам проблемний самосів. Так, ідемо далі. Здається, квітка квітує, бульбочка утворюється, ну, насіннева коробочка. Так, утворилась насіннева коробочка, вона, знаємо, забирає сили у нашої рослини, і нам здається все, кінець. Якщо ми не зріжемо, воно не буде квітувати. Так це ж тільки одна гілка, хіба ж ми в змозі оце все поприбирати? І тут рослина нам показує те, що хвилюйтеся, я все рівно буду квітувати. Ось, нібито насіннева коробочка є, а в пазухах листочка знову утворюються ось такі пуп'яночки. Подивіться, це я вже листочок отут був, я його прибрала, щоб вам було видно. Ось, подивіться, бачите, це в нас є. І насіннева коробочка є, і брунічка є. І ось де вона утворилася. Бачите, придивляємося. Звісно, оцих таких утворень не так часто ми бачимо. Мені, наприклад, прийшлося шукати. Але ж я і не піддобрюю свою рослинку, тому, можливо, і за цього. Якщо ми ось тут теж, бачите, декілька. Одна, друга, третя з одного місця. З одного, бачите, з пазуха листочка виходить одна, друга, третя квітка. Це не значить, що якщо перша хвиля відквітувала, нам потрібно зовсім зрізати цю гілку для того, щоб була нова гілка, і вже потім ми її будемо там спостерігати квітування. Ні, це можливо і в такому ось випадку. Так, ще раз, гібіскус квітує на пагонах цього року. І ось коли ось так от вся гілочка, ну, відквітувала, скажімо так, це не означає, що вона не може ще квітувати. Вона просто видає, ось подивіться, тут навіть аж з пазуха одного листочка утворилося аж три брунька. Вони були не одночасно, але вони були.
Тепер, коли ми бачимо коріння трав'янистого та деревовидних гібіскусів, ми можемо порівняти і зрозуміти, чому трав'янистий потребує більше вологи, ніж деревовидний, бо в деревовидного стержнева коренева система. Ще що хочу сказати, це сіянці дво- і трирічки.
Трирічку ви бачите, це вже сформовано готове деревце, на наступний рік воно буде квітувати. А ось, а ось цей екземплярчик ми трошки з вами розберемо. Бачите, в нього зрізаний стовбур, а по бокам вже пішли нові гілки. Так от, це сіянець, який я зрубала сапою. Не викопала, а зрубала. І він за минулий рік, або навіть за цей, видав ось такі гілки і продовжує зростати. Це значить, що якщо ви хочете отой самосів викорінити просто сапою, то вам потрібно це зробити на перших стадіях формування його коріння, бо потім буде таке: він вцепився, вкорінився, ви його сапою, а він продовжує проростати. Оце саме головне. Це так як з шовковицею, можливо, когось цікавить. От шовковицю ви теж просто так не зрубаєте, не знищите. Вам потрібно тільки повністю видалити все коріння. Тож пробуйте, і у вас все вийде.